Неділя після Різдва Христова присвячується пам'яті пророка Давида, Йосифа Обручника, Якова, брата Господня. І читаємо ми про немовлят, які загинули у Вифлеємі від рук Ірода. І все це ми повинні охопити, осягнути, що це для нас значить. Багато чого, безумовно. Почнімо з того, що Давид, той, хто написав псалтир і надав нам взірці молитви, найголовнішу свою молитву, починає словами: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої». Ми знаємо, що шлях до спасіння для людини лежить через покаяння і відкриває нам цей шлях один із перших. Цар і пророк Давид. І гірко знати про те, що для того, щоб дійти до цього покаяння, він мав вчинити надзвичайно тяжкий гріх. Гірко нам усвідомлювати, що, не маючи за собою гріхів, люди найчастіше не звертаються до Бога і не шукають Його. Що так чи інакше виходить, що шлях наш до Бога пролягає через наші гріхи, через наші падіння. І це той досвід, який ми повинні мати на увазі і розуміти, що ми подібні, і що ми йдемо тим самим шляхом, що Давид. Але його покаяння відкриває для нас двері покаяння.
І це дуже важливо. Ми маємо перед собою Йосифа Обручника, який є носієм віри, але перед тим сумніву. І знов нам треба розуміти, що ми завжди до віри йдемо через сумнів. І сумнів є необхідним, бо він спрямований на те, що не варте віри, на те, що можна відкинути, від чого відштовхнутися. Він допомагає нам знайти нарешті те, що ми маємо вірити. Але коли він повірив, яким його шлях стає? Вигнання, небезпека і знов небезпека, і так до кінця життя. Ми маємо Якова, він син Йосифа. Він увірував у Спасителя Ісуса Христа. Через це його скинули з даху Єрусалимського храму. Це плата за віру. І нам треба розуміти і знати, що віра – це не забавка, це не іграшка. Це не для того, щоб пережити зворушення. Це те, що інколи вимагає від тебе жертву. І якщо нікого не скидатимуть з даху храму, то, можливо, і віри не було, і немає. Найтяжчим каменем спотикання для всіх нас є ті 15 тисяч немовлят, які загинули у Вифлеємі. Чому? Кожний віруючий питає, чому? Як можна таке допустити? Вони не винні.
Ми протягом ХХ століття неодноразово стикалися з подібними подіями. І вже йшлося про мільйони. І знов ми стоїмо перед цим питанням, чому? Як можна це допустити? Так якби не сталося відпадіння людини від Бога у первісному Адамові, якби він не відкинув волю Божу і не зажадав сваволі, так і не було б таких подій. Нам треба розуміти наслідки. Воно здається, що людина порушує маленьку заборону інколи, або не робить такої дрібниці інколи, або робить якийсь, вибір, помилився ти у виборі. А наслідки тих помилок тисячі, якщо не мільйони невинних жертв. Нам це надається для усвідомлення відповідальності людини за все, що вона робила і робить. За те, що вона пішла не шляхами Господніми, а шляхами спокус і сваволі, гріха, відпадіння від Бога, потурання своїм примхам або щось інше, так чи інакше, якісь інтереси житейські, бажання житейські переважали. Зрештою, і 15 тисяч, 3 мільйони, 6 мільйонів і 20 мільйонів невинних жертв. Ми відповідаємо за все. Людина як така, кожна людина як така відповідає за те, що з нами станеться. Був би вчасно зроблений правильний вибір, не було б тих тисяч і мільйонів, що загинули.
Наважилися б, були б сміливими, шукали б Бога і правди Його, все інше додасться. Шукали б Царства Божого між нами, в наших стосунках, в нашому існуванні. Намагалися б це утворювати, наслідували б Христа і йшли б Його шляхами. Він є путь, істина і життя. Все було б інакше. Як відпадали від Бога? Як відпадали від правди? Треба запам'ятати. Кожне твоє відпадіння має наслідки. Вони не одразу виявляться, але будуть наслідки і найстрашніші. Тисячі. Це ще не так багато. Мільйони невинних жертв. Наша віра є суворою. Вона малює нам не благосну картинку життя, а картину, в якій є трагедії, страждання і муки, і муки невинних, неминучі муки невинних, і вигнання, і страти, і жертви, і самопожертва. Це картина, християнський образ світу. Він такий трагічний, але в ньому є можливість для кожного з нас знайти себе, піднестися над буденністю, уподібнитись Богові і святим Його, шукати цього уподібнення і здобути Царство Боже і всередині нас, і в стосунках наших. Все це може бути. Сувора картина. І в цій суворій картині неминучі наслідки наших гріхів, нашого відпадіння. Ми приймаємо цю трагічну, інколи жахливу картину. Приймаємо всім серцем, всією душею, всім розумінням, бо інакше ми не будемо віруючими.
Приймаємо, а значить, ми усвідомлюємо спочатку тільки усвідомлюємо свою відповідальність за те, щоб не було невинних жертв, за те, щоб все обійшлося тільки тими, хто жертвує собою заради ближніх, віддає душу свою за друзів своїх, щоб обмежилося тільки цим. Ми повинні бути відповідальними за кожен крок, за кожне слово. І це знову і знову вимагає від нас, щоб віра наша виявила себе в тому, як ми живемо, а не в тому, як ми міркуємо. Треба наслідувати Христа. Так любити, так шукати правди, так нести правду, так віддавати себе. Іншого способу бути християнином немає. Насправді немає. І треба це усвідомити. Це важко. Так Христос сказав: ярмо мені благо, і тягар мій легкий. Не тому, що він перестає бути тягарем, а ярмо ярмом, а тому, що в цьому ти знайдеш таке натхнення і розкриються крила. Тільки треба наслідувати Христа.